Сервіс з оформлення муніципальних карток вінничанина стає доступнішим. Відтепер Вінницький центр обслуговування клієнтів, власників муніципальних карток, що розташований на вулиці Соборній, тридцять шість, працюватиме щосереди з дев'ятої до сьомої години, тобто на дві години довше. Про це повідомляє комунальне підприємство «Вінницький інформаційний центр». Детальніше про роботу центру та його послуги говоримо із Веронікою Савчук, менеджеркою з зв'язків з громадськістю. Вітаю вас! Розкажіть, що змінилось у роботі сервісу оформлення муніципальних карток вінничанина та які послуги можна отримати?
Насправді змінилось не так уже багато. Кілька тижнів тому ми змінили графік роботи наших адміністраторів у центрах надання адміністративних послуг в прозорому офісі «Старе місто» та «Вишенька». І відтепер вони там у нас обслуговують клієнтів лише по вівторках та четвергах. І, відповідно, там забрали видачу карт. Тому отримати тепер карту муніципальну, тобто забрати уже виготовлену карту, можливо лише на Соборній тридцять шість. У прозорих офісах ми продовжуємо оформлення карт, продовжуємо брати заявки на ремонт, діагностику, консультувати і тому подібне. І отримавши звернення неодноразові від жителів міста, від жителів територіальної громади, нами було прийнято рішення повернутися до нашої доковідної практики і відновити обслуговування щосереди до сьомої вечора. Тому тепер громадяни, які працювали чи працюють до п'ятої, шостої і не могли завітати до нас у центр обслуговування, отримати послуги, вони можуть це зробити після роботи.
Ще одне питання: як адаптуються В П О, чи отримують вони муніципальні картки?
Щодо внутрішньо переміщених осіб у оформленні і, відповідно, отриманні картки на проїзд у громадському транспорті, в них немає ніяких перешкод. Вони приходять до нас із довідкою внутрішньо переміщеної особи, також із своїм пільговим документом. Ми тут маємо зрозуміти, що оформлювати муніципальну карту взагалі можуть громадяни, які не мають пільг і там байдуже, чи у них реєстрація в Житомирі, а проживають вони тут довгий термін часу. Але якщо ви пільговик, то реєстрація у вас має бути відповідно місцева, Вінницької територіальної громади. Тому внутрішньо переміщені особи, вони до нас підходять із довідкою внутрішньо переміщеної особи, своїм паспортом, ідентифікаційним кодом, з пільговим посвідченням, тобто зі всім переліком документів, які необхідні для інших пільговиків. І безперешкодно можуть оформити карту. На початку повномасштабного вторгнення, коли у Вінниці була велика кількість переселенців, вони почали до нас приїжджати, ми практикували оформлення карток у інформаційно-гуманітарних хабах. Наприклад, в Я Маріуполь, з херсонцями працювали, з переселенцями з інших регіонів. У нас була бригада, люди, які виїжджали у місця, де було найбільше, скажімо так, скупчення внутрішньопереміщених осіб, у їхні якісь центри, так як їм було зручніше, і оформлювали картки їм там. Тобто їм не потрібно було їхати до нас на Соборну тридцять шість. По суті, і рішення про те, щоб відкривати додаткові центри обслуговування, точніше, наших адміністраторів відправляти в ці центри обслуговування, в прозорі офіси, було прийнято саме через те, що у нас появилось багато переселенців. Тому, дійсно, наразі з цим проблем нема. Більшість з них, мені здається, якщо відсотків дев'яносто п'ять пільговиків, якщо не всі, вже давно отримали муніципальні картки і користуються ними у транспорті. Звісно, якщо людина тільки знову переїхала до нас у місто, залишається тут на якийсь термін, вона може підійти до нас у офіс на Соборну тридцять шість чи по вівторкам та четвергам звернутися в прозорі офіси, безперешкодно також оформити карту.
Якщо говорити про проблематику роботи, з якими проблемами чи труднощами нині звертаються вінничани?
Здебільшого звернення стосуються несвоєчасного зняття з банківських карт, що досі в нас трапляється. Потім бувають випадки, коли картка пошкоджена механічним шляхом, і приносять, запитують, чи можна її відремонтувати. Коли втрачають картку, пишуть заяву на повторне виготовлення і блокування наявної картки. А також, коли валідатор видає помилку, що картка несправна, або на ній закінчився термін дії, це може бути термін дії поїздок, чи термін дії самого пільгового документу, тому картка блокується і валідатор так реагує, це вже потім діагностується, вирішується. І загалом це, мабуть, такі здебільшого всі проблеми, якщо ми говоримо суто про муніципальні картки. А звісно, діагностика і ремонт у нас безкоштовні. Зазвичай ви, здавши сьогодні в день картку, можете її отримати на наступний день, якщо там немає якихось особливих нюансів.
Почули вас, Вероніка Савчук, менеджерка з зв'язків з громадськістю, була з нами на зв'язку.